Ми живемо з вами в чудовому світі. Життя наше таке чудове та неперевершене. Але інколи трапляються небезпечні ситуації. Що ж таке небезпечна ситуація? Так, це ситуація, в якій є загроза життю або здоров'ю. Якщо ти або твої друзі потрапили в біду, то вам обов'язково допоможуть співпрацівники екстрених служб. А щоб вони швидко приїхали, тобі треба терміново зателефонувати і повідомити про подію, що сталося. Тож давайте пригадаємо і назавжди запам'ятаємо номера телефонів служби порятунку. Скажіть мені, будь ласка, яку небезпеку несе вогонь? Вірно, діти, він може спричинити пожежу, якщо з ним необережно поводитись. Якщо ви зіткнулись з такою бідою, треба подзвонити на який номер? Вірно, на номер сто один. Говорити потрібно чітко, не поспішаючи. Повідомте адресу і що саме у вас горить. До вас уже спішать рятівники. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на сто один. Що ж робити, коли життю загрожують незнайомі люди? Ломляться до твого будинка, пристають на вулиці, або ти сам загубився на вулиці. Так, в цій ситуації нам допоможе поліція, яку треба викликати за номером сто два. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером сто два. Діти, а що потрібно робити, коли з'їли і у вас раптово заболів живіт, піднялась температура? Вірно, треба викликати швидку допомогу. А за яким номером? Молодці, діти, за номером сто три. Обов'язково представиться, сказати, скільки хворому років, продиктувати адресу і описати, що сталося. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори набираємо сто три.
А що робити, коли в будинку чути запах газу? Вірно, треба терміново виключити плитку, відключити доступ газу та відчинити настіж вікна і визвати аварійну службу за номером сто чотири. Повідомте, що сталося. Приїде газова бригада і все вам виправить. Газ палає, вибухає. Кожен хай запам'ятає, газом чути із квартири, подзвони на сто чотири. Добре треба пам'ятати рятувальні номери, щоб біду застерігати, ти цей номер набери.